Ми завжди, завжди з нею більше за двадцять років роботи в музеї на новій хвилі. Коли ми побачили ці фотографії, які виставляв Олександр Васильович, у нас виникла ідея. Я кажу, так, скільки вже можна? <laughs> Треба щось робити, щоб Васильович все ж таки показав свій архів. Потрібно його вмовити на персональну виставку. Так і сталося. А тут ще виникла нагода. Цей рік ювілейний для Олександра Васильовича. Ми планували і цю виставку зробити раніше, але події з коронавірусом нас відтермінували, і це дуже добре, тому що все, що не робиться, все до кращого, тому що ця виставка відкривається напередодні великого свята, це до Дня міста. Чомусь нашому музею дуже щастить <laughs> із такими виставками, чомусь у нас з Наталією Олегівною завжди виникають такі великі ідеї. Мабуть, з вас багато пам'ятають нашу велику виставку весільних фотографій, яка була тут у музеї. Потім була виставка автентичного костюму, де були представлені поряд із костюмами також велика кількість світлин, був великий проект. І цьогоріч знову ж бачите ось такий великий проект. Я хочу вам сказати, що ця виставка перевершила усі попередні. Оглянувши очима цей зал, я хочу вам сказати, що тут шістсот експонатів. Серед них, із них чотириста п'ятдесят – це тільки світлини. Я хочу вам сказати, що ось там у нас у запасниках їх залишилося ще більше. Ми вже з Наталією Олегівною не знали, як нам, як нам вирішити, що обирати, а що ні. Я не знаю, як Олександр Васильович уявляв свою першу персональну виставку. Ну ось так уявляли ми з нею її вдвох, тому що серед величезної кількості тих речей, експонатів, які є у Васильовича, обрати логічно, вибудувати було дуже важко, але ми це все залишимо за кадром, а ви зараз побачите ту експозицію, яку ми створили. Не без допомоги колег, звичайно, тому що хтось допомагав транспортом привозити рамки, наш Василь Іванович, завідуючий господарським відділом, наші хлопчики із Сережа і Ігор, яких ми називаємо наші хлопчики, вони допомагали нам відшукувати стенди, які були десь заховані. Наша мама, Таня Івановна Голуб, допомагала всіляко тут організовувати ці всі рамки витирати, і прибирання, і все. І втілення цього задуму ми дуже хотіли, щоб це все вийшло, оцінювати, звичайно, вам. Але я хочу сказати, що коли ми компонували цю експозицію, торкаючись до тої чи іншої папки, У нас, знаєте, ми, ми б хотіли, щоб це враження передалося і вам, щоб ви відчули, коли ви дивитесь на якусь світлину, можливо, у вас також буде якась улюблена, можливо, якась, щоб, щоб вас це вразило, щоб вас це захопило. І щоб ви, так само, як і ми, були щасливі з того, що це ніде не пропало, що воно залишилося, і що воно буде на майбутнє покоління. А фотографії дуже цікаві. Компонували ми їх по серіях і по тематиках, і по періодах. Але коли вже набиралася така кількість, як ми з Наташею говоримо, ой, таке, так, такі цікаві, що без них не можна, їх потрібно виставляти, то вже тут компонувалося, як виходило. Я хочу привітати Олександра Васильовича із цією подією і запрошую вас до слова.